Слава Богові, дорогі браття та сестри! Говорячи про ранню, маємо зазначити, що існує декілька видів ранньої, а саме повсякденна, святкова, недільна, пісна, заупокійна та єрусалимська. І сьогодні ми поговоримо про ранню недільну, яка служиться в неділю зранку, як правило, перед божественною літургією. Початок недільної ранньої наступний. Священник виголошує «Благословен Бог наш», а дяк продовжує «Амінь», «Прийдіте, поклонімось» та читає два початкових псалми, а саме 19 та 20. Трисвяте по Отче наш, а опісля співаються тропар, кондак та богородичний з часословом. Далі священник або диякон виголошують потрійну коротку єктенію. Священник виголошує «Слава святій», а дяк продовжує «Слава вишніх Богу» тричі і двічі «Господи, відкрий уста мої». Далі читається шестипсалміє, опісля якого священник або диякон виголошують велику єктенію. Опісля співці співають на переміну з віршиками «Бог Господь» і тропарі згідно уставу. Далі читаються кафізми з сідальними згідно уставу і виглядається наступним чином. Береться кафізма з богослужбового псалтиря, опісля священник або диякон виголошують малу єктенію і беруться так звані сідальні з октоїха по голосу тижня. Далі нам треба звернути особливу увагу. На недільній ранній полієлей береться лише від віддання Воздвиження до передсвяття Різдва Христового, а також від віддання Хрещення Господнього до Сирного тижня. І ми маємо про це не забувати.
Далі співається Ангельський собор, виголошується мала єктенія та співаються іпакої та антифони згідно уставу. Священник виголошує «Будьмо уважні», «Премудрість», лунає прокімен «Господу помолимось, Господи, помилуй» і виголос, після якого співається «Все, що дише» і читається одне з 11 воскресних Євангелій, а після читання Євангелія відноситься на середину храму. Співається Воскресіння Христове і читається 50-й псалом з кінечними віршиками. Опісля священник виголошує «Спаси, Боже, людей Твоїх», лунає 12 разів «Господи, помилуй» і виголос. А опісля починається читання канону згідно уставу. Після кожної пісні канону співається катавасія, а після третьої пісні канону діакон або священник виголошують малу єктенію. Діак читає кондак, ікос і сідальний святого з Мінеї. Після шостої пісні канону діакон або священник виголошують малу єктенію, діак читає кондак з ікосом воскресні. Після восьмої пісні канону священник виголошує Богородицю і Матір світла в піснях величаймо і співається «Чеснішу від херувимів» з віршиками. Опісля дев'ятої пісні канону діакон або священник виголошують відразу малу єктенію, так як достойно є, на недільній ранній опускається. Опісля співається «Свят Господь Бог наш» і береться світильний, або, як його ще називають, екзапостоларій. Далі співаються хвалитні, а останні віршики хвалитень комбінуються зі стихірами згідно уставу. Опісля співається велике славослів'я, Трисвяте, воскресний тропар, а в цей час священник відносить Євангеліє на престіл і виголошується сугуба єктенія, опісля прохальна єктенія. Священник благословляє вірних, мир усім і все, що полагається, і чиниться великий відпуст.